Першу в Україні еко-школу урочисто відкрито на базі Антонівської загальноосвітньої школи номер двадцять один Херсонської міської ради. Унікальний навчальний заклад радо зустрів гостей смачним короваєм.
Bread and salt is given to Mister Kai Mykkänen, the Minister of Foreign Trade and Development of Finland.
На будівництво енергоефективної двоповерхової школи, в якій будуть навчатися учні початкових класів, урядом Фінляндії надана гуманітарна допомога в сумі близько двох з половиною мільйонів євро. В свою чергу Херсонська міська рада витратила три з половиною мільйона гривень на підготовку фундаменту для модулів, проведення зовнішніх комунікацій, благоустрій території, демонтаж старих приміщень та інші необхідні роботи. Директор «Зеленої школи» Галина Лугова не приховувала свого задоволення тим, що школяри будуть навчатися в дійсно сучасних комфортних умовах, просторих, світлих і теплих взимку та прохолодних влітку приміщеннях, оскільки заклад обладнаний сучасною системою рекуперації повітря та сонячними батареями на даху. Загалом будівля еко-школи буде вміщувати двісті десять учнів.
Зараз усі умови прекрасні, чудові. Ви можете завітати і подивитися, які душові кабіни, які роздягальні, які туалети, е, е, ну, тобто спальня кімната, ігрова кімната. Просто все прекрасно, те, про що можуть мріяти наші діти для отримання якісного навчально-виховного процесу. Україна відкрита держава для людей, які потребують допомоги, і Антонівка, і Дніпровський район – це не виключення. Це справді наші двері відкриті, ми підтримуємо таких людей, і вони є на території нашого селища, тому що в порівнянні із Херсонщиною тут трошки рівень життя дешевший, вони можуть і житло зняти. Ну, є такі особливості, і ми відкриті до співпраці.
Школа дійсно виправдала всі очікування, тому що є унікальною екосистемою з новітніми класами, кімнатами для розвитку та розваг учнів початкових класів.
Учнів четвертих класів.
Проект «Зеленої школи» продемонстрував, як ефективно можна поєднати зусилля місцевої влади і міжнародних організацій. Спільне виконання українського гімну переконало присутніх у щирих відносинах європейців з українцями.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Численну делегацію, що приїхала на відкриття модуля «Зеленої школи», очолив міністр зовнішньої торгівлі та розвитку Фінляндії Кай Миккянен. Він привітав всіх присутніх з урочистою подією, подякував за співпрацю та повне взаємопорозуміння з херсонськими колегами. Дітям, в свою чергу, побажав натхнення у навчанні та великого прагнення до кращого європейського життя.
The Region has many interesting and important characteristics.
У Херсонської області є багато дуже цікавих та важливих характеристик. Вона займає дуже важливу позицію на загальноєвропейському рівні.
Also has a strategic position on the European scale, and we shouldn't forget that this school was also funded by the local Ukrainian authorities.
Ми також не повинні забувати, що школа також була профінансована і місцевою владою.
Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого, миру, успіхів і та процвітання.
Керівники області та міста подякували уряду Фінляндії і всім причетним до втілення проєкту зведення модуля зеленої школи на Херсонщині. Найактивніші учасники були відзначені подяками і грамотами голови Херсонської обласної державної адміністрації та Херсонського міського голови.
Я вдячний таким людям, які вміють мріяти правильно. Мріяти для того, щоб користь від цього отримувало найбільше людей. Таким людям місце і в політиці, і в управлінні. Таким людям місце всюди, тому що такі люди роблять не для себе, а для оточуючих. Ви вирішили приїхати. За це вам. Я хочу, щоб ми всі, друзі, сьогодні на південь України є, певно, там думки, що не, не, не варто сюди їздити. Але ваш приїзд – це не просто приїзд. Це свідченням того, що тут спокійно, що тут е, приймають тепло, що тут комфортно, що тут стабільно і саме головне, тут мирно. Дякую вам за ваш приїзд. Дякуємо уряду Фінляндії за позицію і такий грант, який ми сьогодні бачимо вже реалізований. Дякуємо в країні Фінляндія, яка виступила в захист України. І я думаю, що, дорогі друзі, всі ми сьогодні, давайте від душі аплодисментами подякуємо країні Фінляндія. Дякуємо вам!
Я переконаний, що це буде не тільки школа для вас, це буде також будинок друзів. Ви прийдете сьогодні сюди, в ці класи, і навчитесь не тільки арифметики або історії. Ви придбаєте нових друзів, навчитесь дружити, навчитесь повазі до дорослих, любові до рідної країни, ну і головне – відповідальності, яка врешті-решт і зробить вас дорослими. Але, мабуть, саме в цьому є сенс життя – дбати про наступне покоління, про дітей, про онуків. І, мабуть, головне, що наступне покоління, от ви, діти, повинні стати краще, ніж ми. І мені дуже приємно почути слова, що ми впорались, що ми отримали гарну оцінку за свою працю. Тому, діти, я вас закликаю, гарно вчитесь і приходьте на зміну владі, щоб наша країна була все краще і краще. Зі святом, друзі!
Символічний золотий ключ, вручений учням нової унікальної школи, ознаменував відкриття дверей школи для всіх охочих навчатися.
Yes!
Школяри на знак вдячності подарували яскраву концертну програму, вразивши присутніх своїми співочими і танцювальними талантами.